Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Митр. Давайте сьогодні поговоримо трошечки про книжки. Тільки сьогодні у нас буде досить незвично, як для мене, не фентезі та фантастика, а у нас буде сьогодні історичний детектив з закидом у містику. Так, в мене, до речі, вже на каналі був огляд історичного детектива, який називається «Нотатки Семена Паливоди. Куля для вовкулаки». Проте, від, на мою думку, історичні детективи від Сергія Карюка значно цікавіші. Адже у нас сьогодні на огляді Сергій Карюк «Нечиста кров». Видавництво «Зелений пес» у дві тисячі шістнадцятому році. До речі, зараз перевидається знову видавництвом «Зелений пес» від братів Капранових. Так що, якщо маєте можливість, можете купляти, не прогадаєте, досить класний детектив. Ну, а перед тим нагадаю, що ви на каналі Митр про фантастику, попрошу підтримати мій канал лайками, коментами, підписками. Наприклад, якщо думаєте, що прокоментувати, напишіть, будь ласка, який історі... останній детектив ви прочитали. І чи взагалі читаєте ви фентезі та фантастику та детективи? Цікаво просто. Отож, знаєте, Андрій Кокотюха каже, що в нас дуже рідко зустрінеш автора, який пише історичний детектив, тим більше містичний детектив про Волинь. Та й взагалі, як на мене, в нас дуже мало такого от розписаного і маленького локального. Де дія, де дія відбувається не у Львові, Львівщині чи Києва, а десь у якомусь іншому. Найчастіше беруть, якщо не Київ, так Львів, так і ще інколи Сатанів, тому що назва там відповідна. А тут, а тут у нас зійшлося все. Дія історичного роману відбувається десь в провінції. Тут, і це вносить такий свій незвичний, класний коректив, тим більше провінція сімнадцятого століття. Хтось буде малювати такі класні солом'яні хатки, таке все люди в вишиванках. А чи справді так воно було? А чи так воно є? Тим більше Сергій Карюк достатньо пропрацював цю тему, адже вивчав судові справи часів Гетьманщини. Отож, на початку роману здається, що зав'язка досить банальна. В тихій глушині біля Острога відбуваються таємничі смерті. Люди, селяни і навіть шляхта думають, що це казиться нечиста сила. Звинувачують у всьому і бачать у кожному своєму чи чужому її прислужників. Наш головний герой так само не клішований крутий супермен, а звичайний, як на перший погляд, жебрак, якому просто, як завжди, опинив, не пощастило опинитися не в тому місці і не в той час. Проте, заглиблюючись у роман, ти розумієш, що наш герой насправді не, ти, не такий то простий, та й у тихому овуті волинського села не все так просто, не все так легко, і за звичайними, <clears throat> і за, здавалося б, звичайними селянами зустрічається дуже багато всього темного та містичного. Тут, тут так само і чорти водяться, і гайдамаки, і змови, і зради, і пристрасті, і навіть крихітка магії та розбірки між відьмами. І здається, що наш головний герой просто невеличка піщинка, яка потрапила в такі от жернова розборок, і ці такі розборки набирають такого масштабу, що між від головного героя нічого не залишиться.
І здається, що все визначено легко, класно, та проте, як завжди, не тут то було. Книжечка досить невелика, сто сімдесят сторінок, це небагато, це більше повість по наших часах, проте дуже-дуже колоритна та дуже цікава. Адже ми дійсно заглиблюємося у такий світ української Волині сімнадцятого століття, де купа містики, де купа всяких темних вірувань, де купа розбірок між селянами, де трошечки магії, трошечки кохання, трошечки зрад, трошечки вірності. Таке дуже все класно, дуже намішано. Книжечка для мене, чесно кажучи, починалася як звичайне таке невеличке чтиво, а щоб по принципу купити по розпродажі і щоб почитати, щоб відволіктися від фентезі та фантастики. Проте, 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 з часом я настільки втягнувся, що зараз це один з моїх улюблених <laughs> історичних детективів, адже реально герої цікаві, всі виглядають живими. Немає такого, що хтось тут стоїть для того, щоб просто був. Герої розставлені настільки вміло, що ти розумієш, що так, теоретично десь воно все відбувалося. Плюс картинка дуже кінематографічна і виглядає, і здається знаки те, що автор роману працював на телеканалах і не одному. Працював на, як мінімум на С Т Б, тим більше журналісти С Т Б вміють продавати всякі історії не тільки про супермам, а й про містику і тому подібне. Тим більше перед нами виглядає початкова книга циклу, адже станом на зараз написано вже чотири книжки циклу, я сподіваюся, будуть іще. Та й взагалі, знаєте, досить цікаво спостерігати за героєм української провінції сімнадцятого століття. Це, так, це козак, жебрак, гультяк, гульвіса. Але так воно є. Ми любимо таких героїв, які не є дуже правильними, які не є, не є дуже такими ж класними, які мають в собі щось таке, що робить їх таке саме, як ми, звичайними людьми, а не такий от великий класний ідеал. Якщо сумнівається взагалі, чи варто читати, я думаю, що варто, тому що досить цікаве, класне поринання у світ української провінції сімнадцятого століття. Класний детектив, досить цікавий сюжет, і книжка тим більше написана дуже легко та читається на одному диханні. Шляхта, козаки, гайдамаки, відьми, травники, упирі. Все, що треба для класного читання на якийсь вечір. Та й от таке от моя загальна оцінка, напевно, буде сімдесят три із ста. Так, сімдесят три із ста. Тому що все ж таки мені трошечки не хватило масштабності, дещо було суховате, і один бал знімаю за те, що я не люблю телеканал С Т Б та їхні передачі, які вони роблять. А автор працював на телеканалі С Т Б. Так, це кліше, так, це упереджене ставлення, але, ну, що зробиш, нікуди не дінеш. Всі ми досить такі суб'єктивно-об'єктивні буваємо. Та й таке нагадую, що з вами був Митр про фантастику. І буду радий, якщо ви підтримаєте мій канал лайками, коментами, підписками. Ну, і найкраще під, під, ну і якщо маєте якусь копійчину, підтримайте, будь ласка, нашу армію. Адже це дуже важливо. Всім щасливо і пока.